Вітаю, друзі! Пропоную на огляд <clears throat> монету Національного банку України номіналом дві гривні, яка введена в обіг першого грудня дві тисячі двадцять другого року і присвячена сторіччю Харківському національному університету міського господарства імені О М Бекетова. Е, Значить, е, монета присвячена єдиному в Україні закладу вищої освіти, який здійснює підготовку і перепідготовку інженерних кадрів з комплексу спеціальностей і спеціалізацій, що охоплюють технічні та соціально-економічні сфери функціонування та розвитку міст і регіонів. Так, де наш фокус дівся. Е, Харківський національний університет міського господарства імені О М Бекетова. Це сучасний науково-освітній комплекс, до складу якого також входять навчально-методичний відділ, наукова бібліотека, галузеві науково-дослідні підрозділи, численні освітні і наукові центри, архітектурно-художні майстерні тощо. Університет здійснює широкий спектр наукових досліджень в галузі міського господарства. Значить, <clears throat> це не дивно, тому що місто Харків – це і столицею була колись України, і ще кажуть, як там, студентська столиця України, там безліч вищих навчальних закладів. Значить, перейдемо до розгляду аверсу монети. Там не був ні разу, але ще все попереду. Ні, був, на якогось, на якоїсь учобі був. Так, значить, Київ взять отак, наче краще виглядає. Е, Значить, друзі, на аверсі монети розміщено угорі малий державний герб України Тризуб, праворуч від якого напис «Україна». У центрі логотип університету, уні-, унизу написи дві тисячі двадцять другий рік карбування монети, дві гривні. Логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України під написом. Так, далі переходимо до розгляду реверсу монети. Зараз я її перегорну. Так. Ось такий, друзі, у нас реверс. Бекетов такий дядько стоїть на фоні університету. Так. Значить, на реверсі монети зображено стилізовану композицію. Пам'ятник видатному архітектору О М Бекетову ліворуч, част-, е, центральна частина фасаду будівлі університету праворуч та написи сто років над будівлею, Харківський національний університет міського господарства імені О М Бекетова по колу. Гурт у монети рифлений, вон бачимо. Значить, е, Що у нас там далі, яку ще інформацію вам сказати? Е, значить, художник Фандікова Наталія, скульптор Дем'яненко Володимир, програмне моделювання Лук'янов Юрій, е, тираж монети двадцять п'ять тисяч примірників, маса дванадцять цілих вісім десятих грами, діаметр тридцять один міліметр, категорія якості карбування монети спеціальний арт Uncirculated. Ось така, друзі, монета. Це, здається, остання. А, ні, ще державні символи, це не остання. Ось така монета, друзі. Кому сподобалось, ставте лайки, коментуйте. Хто вже вспів придбати, хто не вспів. <clears throat> Бажаю всім купувати монети Національного банку України за ціною Національного банку, а не за перекупними цінами. Дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі.